Добрий ранок, 25-й день дієти. На сніданок салат з моркви потертої свіжої, вичавлений туди часник, добавлена ложка сметани. І ось таке м'ясо, свинина, 70 грамів. Воно варене, чи що з ним робили, не знаю. Купувала в магазині вже таке їстівне, приготовлене. Але дуже-дуже м'яка. Відрізала це з одного боку, ніби товстий шматочок. Ні, він тоненький. Небагато цього м'яса. І ви звернули увагу, майже ніколи не їм хліб. Кава без молока, без цукру, без підсолодувачів. Тепла, міцна кава. Дуже мало. Кавова чашка. Вітамін. А підтримки в мене сьогодні поки що немає. Будуть підтримувати, їдуть до мене. Запізнюються, кажуть, що в дорозі забруднили свій одяг, треба прасувати, а потім сушити, наряжатись і до обіду або до вечері встигнути, щоб мене підтримати. Я їх чекаю, з ними легше. І взагалі відчуваю себе постійно голодною. Весь час хочу їсти, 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 думки переплітаються з іншими проблемами, але на перший план виходить їжа. Ну, ніби все з'їла. Те, що ніколи не їла, зараз би з'їла з великим задоволенням. Вага спадає, і це мене теж підтримує. Надія не вмирає. Я продовжую. Ось бачите, яка рукола свіжа. Пішла і в себе в садочку нарвала. Смачного всім! Зустрінемось в обід. Тихого та спокійного і продуктивного вам дня!